Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу вам сьогодні розказати про ТОП-5 квітів безперервного цвітіння. Я сьогодні буду говорити про рослини, які подобаються саме мені. Зрозуміло, що у вас можуть бути свої 5 квітів, які будуть квітувати дуже довго, рясно і гарно. До речі, одразу хочу вас попросити, щоб ви підписувались на канал і писали в коментарях, які квіти саме для вас більш цікаві і постійно квітуючі і є на ваших ділянках. Перший мій фаворит – це деревій птармика перлинка. Чому він так називається? Ну, через те, що дійсно у нього велика кількість суцвіть, вони схожі на перлину і по вандалю трішечки. І у нього велика кількість з'являється оцих квіточок, і він буде дійсно цвісти дуже довгий проміжок часу. Чим він мені ще цікавий? Ви можете побачити його великий масив, не обов'язково так прям його висаджувати у себе на квітниках, але так як у нього форма квітки, суцвіття отаке зібране, і тут їх дуже велика кількість, його можна використовувати в будь-яких квітниках природного стилю. Навіть якщо ви його використаєте в квітниках більш формального стилю, коли у вас більш такий витончений ландшафт, я вважаю, що він так само може підійти. Для мене одразу хочу сказати, що ця рослина мене здивувала, тому що перші 2 роки, поки вона у мене росла, він був вдвічі нижчий, тобто він був сантиметрів десь не більше 30. Зараз він сантиметрів 50, тобто такий вимахав велетень, і це він показав себе десь на другий-третій рік.
Я спочатку цю рослину висаджував на передньому плані, але ви, якщо можете подивитись, ну, якщо у вас буде більш низька рослина позаду нього, то її вже не буде видно. Тому деякі рослини можуть себе поводити, ну, для вас незвично, але це їх буде природна стихія на другий, на третій рік. Вони можуть бути ширшими, більшими, набитішими тощо. От у мене таке з деревієм відбулось. Але тим не менш, я вважаю, що гарна рослина, квітує дуже довго. Єдиний момент може бути, що вона десь починає квітувати, ну, як переважна більшість рослин у нас, там, наприклад, там, з травня, і буде квітувати там все літо. Будуть такі моменти, коли потрібно буде її трішечки пристригти, тому що 2 місяці десь вона квітує, півтора, потім необхідно буде підрізати ці сухоцвіття, і воно буде наростати знову. Тобто якийсь період, там може тижня три, поки воно наросте до наступного квітування. Але тим не менш, все одно ця квітка цвіте постійно. Ну, я так вважаю. Є один такий недолік. Як на мене, у неї вона трішечки може вражатися захворюваннями грибковими. Це проявляється так само, як і у флоксів. У неї жовтіє знизу, ну, біля самого від стовбура, біля коріння буде жовтіти листя. Тобто, на жаль, все одно рослину потрібно буде обробляти якимись фунгіцидами. Ви побачите це, коли вона почне жовтіти. Або превентивним способом потрібно обробляти, не чекаючи цього, тому що це точно буде. Ну, або вже будете дивитися за ситуацією. Ну, і я бачу, що час від часу на ній можуть з'явитися якісь камахи, ну, там, як попелиці. Ну, це не завжди буває. В принципі, цього року цю рослину жодного разу ще не обробляли, виходячи з того, що і дощі були. Ну, я вважаю, що вона досить декоративна і раджу вам її використовувати. Яка наступна буде квітка, я зараз вам покажу. Другий мій фаворит – це котяча м'ята, в даному випадку це сорт Walker Slow. Він цікавий тим, що так само квітує постійно. Єдине, що, ну, там за 2 місяці, як він от десь з травня квітує, потрібно буде ось ці сухоцвіти, ну, воно вже перецвіло, бачите, зрізати, і ось відбиває нові пагони, і він знову буде квітувати. Трішки підрізали ось такі от, ті, що зайві, наприклад, тут, все, ось це новий приріст і нові будуть квітки. Шикарна рослина. Я знаю, що багато хто із вас її використовує. Її можна висаджувати як на передній план, так і посередині квітника. Чому я так говорю? Тому що ось цей сорт Walker Slow, він достатньо високий.
А котяча м'ята сорту Кіткет, я її пізніше вам покажу, вона більш компактна, її можна на передній план виставляти. За доглядом абсолютно невибаглива, нічим не хворіє, ніякої борошнистої роси, ніяких комах, ну крім бджол, які нам навпаки приносять мед. От, у цієї рослини немає. Єдине, що вона залучає котів. Тобто це як валеріана для котів буде, тому що вони, якщо у вас є якась кошеня, воно її поїсть, цю м'яту, і потім буде себе дуже дивно поводити. Ну, це єдине, можна сказати, мінус. А ось ці кущі, так як вони досить достатньо об'ємні, їх можна висаджувати на відстані, ну, 60 сантиметрів, 60 на 60. Тому що, дивіться, ось один кущ, а ось інший. Тобто ось відстань 50-60 сантиметрів. Так само і тут. Тому що досить швидко він наростає, забиває собою об'єм, і він достатньо посухостійкий. Можна висаджувати на таких квітниках, де у вас буде обмаль поливу. Навесні дуже швидко він відростає, досить цікавий. І взимку, навіть в грудні, можна залишити його не обрізаючи. У нього так, як, знаєте, якщо буде ще іній, ці квітки, як от, знаєте, стабілізуюча така рослина формується. Тобто вони покриваються оцим інієм і можуть стояти певний період часу. Навесні зрізали, або якщо вам не подобається там суха рослинність, то можете восени зрізати. Швидко відростає, добрив ніяких не потребує, мінімум поливу і мінімум догляду. Зараз вам покажу ще котячу м'яту сорту Кіткет, щоб ви просто зрозуміли, що вона більш компактніша і може використовуватися для переднього плану. Ось це котяча м'ята сорту Кіткет. Одразу хочу вам сказати, що це не максимальний її зріст, тобто вона десь виростає все одно до сантиметрів 40. Ще дуже великою перевагою цієї рослини буде те, що вона досить швидко наростає. Тобто оце було поділено десь місяць тому, кущ дуже швидко набивається, і ви, якщо захочете, наприклад, розмножити її, ну будь-яку рослину, ну от, наприклад, котячу м'яту, що Волкер, Слоу, що ось цю Кіткет, ви просто її ділите на шматочки в будь-яку пору року, ну, крім зими, зрозуміло. Висаджуєте, обрізаєте тільки, там, залишаючи сантиметрів 10, і вона вам дуже швидко наросте. Да, не буде там привабливості в перші там пару місяців, але коли вона наростає, то от потім ви маєте ось таку зелену красу з фіолетовими квітками. Ось це все, не знаю, чи видно вам чи ні, ось це все буде скоро за тиждень квітувати. Тобто тут буде просто такий блакитний килим. З чим можна поєднувати котячу м'яту? Що більш високу, що більш низьку. В принципі, таких обмежень немає. З будь-якими злаками, які ви хочете використати, От, наприклад, у нас тут знаходиться шавлія шнейхюгель поруч. Так само дуже цікаво, вони гарно поєднуються. Тобто з білим кольором квіток ви можете її використовувати, з ірисами, з деревіями, з айстрами, астільбами навіть. Ну, тільки астільба буде в півтіні, і такі поєднання бувають, так? А цей буде на передньому плані, якщо у вас є такі сонячно-тіньові квітники. З ехінацеями тощо. Тобто таких обмежень, з чим використати цю рослину, немає. Чому? Якщо б вона була, наприклад, жовтого кольору, там є певні обмеження, де ці рослини можна використовувати. Але про це ми поговоримо пізніше. А у неї такий, ну, бусково-блакитно-фіолетовий колір, він, в принципі, підходить до будь-якої кольорової гамми. До білої, до рожевої, навіть до жовтої. Тому універсальна рослина. Єдине, що ось цей сорт саджайте десь ближче до доріжки, десь ближче на передній план, так? А сорт Walker Slow, також цієї котячої м'яти, можна навіть десь всередину квітника, ну, через те, що він більш такий великий і достатньо високий. Перед тим, як буду говорити про наступну квітку, яка дуже довго буде цвісти і вас радувати, ось хочу показати, так само, як поєднується котяча м'ята Walker Slow з жовтим кольором. Тобто блакитний з жовтим досить цікаво, можна заміксувати і, ну, подивіться, мені здається, що оптимально може бути. Що стосується цієї квітки, це Геліопсис строкатолистий, сорт Lawrence Sunshine. В чому його є перевага? Він дійсно, він сам, от постійно у нього квітки з'являються, нові, нові, і він дуже довго, все літо, і навіть там частину осені він буде ось в такому стані у вас. Гарний він чим? По-перше, у нього ось таке біле, ну таке листя варієгатне, тобто така біла кайма у нього є, чи навіть більше, краще сказати, що зелені прожилки у нього є, да? А лист сам такого білого кольору. Ну, жовтий колір квітки, вона природня. Чому природня? Тому що всі рослини, які не мають такого махрового, такого набитого формату, більш такі прості, досить такі для нас звичні, вони якраз для природних квітників нам і підходять. Єдине, що її відрізняє від природності, це от якраз забарвлення ось цього листя. Тобто воно на себе звертає увагу. Навіть якщо б, я вам хочу сказати, не було самої квітки, то сам формат листя, він так само досить цікавий, як на мене, сам колір. Він тут, до речі, коли з'являється новий приріст, він починає бути спочатку таким, ну, фіолетово-рожевим. Це також дає свій такий шарм, надає цій рослині. Рослина майже нічим не хворіє, ніяких комах на ній також немає. Єдине, що у неї є один такий мінус. Вона з часом може переродитися. От у нас є кущ, ось бачите, листя у нього є ще варієгатні, а ось вже з'являється звичайний геліопсис, який з таким зеленим листям. Нічого, ну, такого критичного я не бачу, однак, якщо цей геліопсис він буде сантиметрів 70, то ось цей з зеленим листям він виростає більше, він буде метр і метр, може бути навіть і вище. Тому, якщо ви посадили таку рослинку, а вона у вас переродилася, по-перше, колір листя змінився, по-друге, висота у нього буде інша, і він може перекрити квіти, які були на задньому плані. Ну, тобто, от в деяких таких, от якщо подивитися на цей масив, деякі квітки вже почали перероджуватися. Ну, ось це є такий недолік. Це почало відбуватися десь на третій рік, я почав це споглядати. А так, в принципі, якщо знехтувати цим, то унікальна рослина, тому що квітує дуже довго і гарно себе поводить. А перед тим, як подивитися на ще одну жовту рослину, хочу вам сказати про цей колір. Справа в тому, що квіти жовтого кольору дуже складно поєднати в квітниках, якщо у вас кольорова гамма не помаранчева, червона, жовта і біла. Що мається на увазі? Тобто, наприклад, от якщо брати фіолетовий колір квітки і жовтий, він підходить, він цікавий, він, ну, гарний, і вони самі по собі будуть нормально вам тримати композицію. Однак, якщо у вас квітник, наприклад, там 30 квадратних метрів, і у вас буде гамма фіолетова, там ехінацеї рожеві, або ехінацеї білі, або ще якісь рослини, там віроніки якісь, тобто не буде жовтої квітки, і бодай ви тільки один кущ жовтий висадите в цьому квітнику, я вас запевняю, що в цьому випадку вашого квітника ніхто бачити не буде. Ви будете дивитись тільки на жовтий колір квітки. І в цьому випадку в вашому квітнику він буде як подразнюючий чинник. Тому тоді краще його не використовувати в такій кольоровій гаммі. Якщо у вас буде помаранчева, жовта, там, червона якась гамма, і ще будуть білі квіти, там лілійники у вас якісь будуть, ті самі ехінацеї, ну тільки, наприклад, білого кольору, там ті самі шавлії білого кольору, та сама шнейхюгель. Тоді можна заміксувати там ось цей колір. В іншому випадку він буде у вас просто вибиватися. От це такий є, ну, недолік жовтого кольору. А я вам зараз ще одну квітку покажу, яка так само не менш цікава, так само жовта і так само є моїм фаворитом. Деревій таволговий. Чим він цікавий? Ну, подивіться, який шикарний масив. Ну, зрозуміло, що тут там висаджено, там, наприклад, ось тут там штук 15-20, але він, я вам хочу сказати, достатньо швидко розростається, і у нього кущ діаметром може бути сантиметрів, ну, так, 80. Висота у нього, ну, десь метр, може, метр там 20 може бути з часом. І перевага в тому, що так само дуже довго і рясно квітує. Можемо так само після того, як він перестане квітувати, підрізати, будемо спонукати наступне квітування, і, ну, він вас буде дійсно радувати на вашому квітнику. Це квітка заднього плану, тому що вона дуже висока. І ви тоді, коли формуєте композицію, так само можете спочатку висадити її, потім посадити більш низькі рослини, ті самі айстри якісь, які будуть квітувати восени, наприклад, там якусь, може, якийсь журавець, ну це вже ближче там до фасадної групи, там, де ви будете дивитися на квітник, ну, та сама котяча м'ята тощо. Поєднати можна її з будь-чим, єдине, що я говорив так само про жовтий колір. Тобто, якщо взяли цей жовтий колір, можете навіть от жовтий з жовтим поєднати. Можете взяти гіленіум осінній, він таким помаранчевим кольором буде квітувати пізніше восени. Можна додати той самий геліопсис строкатолистий, так само буде у вас жовтий. Бджолоцвіт додати, вона білим розбавить, буде більш така повітряна у вас композиція. Якусь, наприклад, там айстру можна висадити, яка буде квітувати восени, тому що у нього восени вже не буде прям такого рясного квітування, тому що айстри у нас, як правило, від білого, фіолетового, рожевого кольорів. Тобто вони білі, в принципі, підійдуть, фіолетове, рожеве під питанням. Але восени, коли вони квітують, ця квітка вже буде не така активна. Однак зараз, ну, досить цікавий масив, і він дійсно бере на себе, привертає увагу. А щодо хвороб, він майже нічим не хворіє, може трішечки у нього підсихати низ, починаючи від коріння і там десь на третину. Ну, так як він у вас на задньому плані буде знаходитися, то, в принципі, цього ви бачити не будете. Тобто верхня частина буде постійно такого зеленого кольору.
Ну і наостанок я вам хочу ще раз сказати про свою одну із улюблених квіток – це бджолоцвіт Ліндхеймера. Чим він цікавий для мене? По-перше, це квітка, яка постійно буде цвісти. Ну, починаючи десь з середини травня, вона буде тільки виходити з землі, тому що це не наша рослина, не нашої кліматичної зони. І десь в червні вона починає квітувати і буде цвісти аж до осені, і в тому числі в грудні, коли вже квіток, і, в принципі, жодних не буде, а у неї ще стебла будуть стояти зеленими. А потім, звісно, що її потрібно буде обрізати, бо коли вона вихолащується вітром і морозом, то краси в її пагонах на зиму немає. Однак, ось ця вся краса, яка зараз є, і так само, чому вона мене приваблює, тому що це ну, квітка дуже проста, вона дуже така повітряна, вона мені нагадує злаки, тому що злаки вони так само коливаються на вітру. І їй можна заповнити будь-який квітник і поєднати з будь-якими рослинами. Знайте тільки те, що вона достатньо так щільно розвалюється. Ну, це залежить від того, чи є полив, чи немає. Тут взагалі вона росте на схилі, і тут її там обмаль поливу, але подивіться, наскільки непогано вона себе поводить. І із таких от недоліків вона може не перезимувати. Буває таке, що навіть великі кущі за певний час, там за 2 роки, вони не виходять з зими. Це пов'язано з тим, що навіть не з морозом як таким, а з тим, що вона переливається. Тобто вона замакає і просто не виходить на наступний рік. На жаль, такий у неї недолік. Але ця рослина нічим не хворіє, її нічим не потрібно обробляти, мінімальний абсолютно догляд, не потрібно спонукати наступне квітування стрижкою, цього не потрібно робити. І росте шикарно на схилі, тримає його, тому що у неї така потужна коренева система. І закриває, в принципі, собою ось цей весь простір. І бур'яни рости не будуть. Єдине, що є такий, може для вас він буде недоліком ще одним, це те, що вона насіюється. Тобто у неї созріває насіння і проростають ці ж самі рослини. Для мене це навпаки перевага, тому що воно, коли насіялося, закриється площа набагато щільніше і більше.
В принципі, немає нічого складного, якщо її прорвати або прополоти, ви не будете мати з цим клопоту. Зверніть увагу, будь ласка, на цю рослину, дуже сильно вам її раджу. На сьогодні наш огляд добігає кінця. Я розказав про 5 рослин, які квітують досить довго і рясно. Ну, це мої топ-5 рослин. В коментарях пишіть про свої рослини. Не бійтеся створювати квітники, поєднувати рослини за кольорами, за розміром. Це дійсно цікаво і це така творчість, яка нам зараз потрібна. Я нам всім бажаю перемоги, миру. З вами був Андрій Каранда. На все добре.